Випробування на теплову деформацію зшитих матеріалів. Спочатку готують зразки у вигляді двосторонньої лопатки. Визначають площу перерізу. Розраховують зусилля розтягнення. У центральній частині зразка позначають контрольні позначки на відстані 20 мм. Зразки підвішують у сушильній шафі при температурі 200 градусів за допомогою верхнього затискача і прикріплюють вантаж до зразка за допомогою нижнього затискача з метою надання зусилля розтягнення, яке встановлено для кожного матеріалу в нормативній документації на конкретний тип кабелю. Цю процедуру виконують якнайшвидше для того, щоб дверцята сушильної шафи були відчинені найкоротший термін. Витримують зразки у шафі 10 хвилин після того, як відновиться температура. Після чого вимірюють відстань.